Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Igor Porokh. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву тему «Історія грошей від мушель до біткоїна». Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку цьому відео. Сьогодні ми спробуємо пройти дуже довгий шлях за короткий час від бартеру та мушель до цифрового дефіциту і біткоїну. Звучить як пригода, бо гроші – це не просто купюри й цифри в додатку. Це історія наших домовленостей, довіри й технологій. Наша мета проста – побачити, як змінювались форми грошей, зрозуміти, чому біткоін – логічний наступний етап, і провести паралелі із золотом і сучасним фіатними валютами. Поїхали. Перший блок – навіщо взагалі виникли гроші? Уяви світ без грошей. Є лише бартер. Ти міняєш яблука на молоко, молоко на зерно, зерно на інструменти. І ось перша проблема – подвійний збіг потреб. Ти хочеш молоко саме зараз, а молочар твої яблука не хоче. Угода зривається. Щоб прискорити обмін, людство починає шукати універсальний еквівалент, щось, що майже всі готові прийняти в тимчасове зберігання вартості й потім обміняти на потрібне. Так народжується ідея грошей. Перші гроші були дуже різними. Мушлі каурі в Африці та на островах Тихого океану. Сіль, від неї англійське salary, хутро, тютюн, зерно. Худоба як показник багатства в кочових суспільствах. Але поступово проявляються властивості, які роблять гроші хорошими. По-перше, довговічність. Не псуються, не зникають. Друге, подільність. Можна ділити без втрати цінності. Третє – переносимість. Їх реально носити з собою. Четверте – однорідність. Одна одиниця дорівнює іншій. П'яте – дефіцитність. Не можна безмежно надрукувати. Та шосте – впізнаваність. Легко перевірити справжність. Коли ці властивості збігаються, економіка починає дихати глибше. Другий блок – це металеві гроші й монети, стандартизація довіри. Чим далі, тим більше спільноти схиляються до металів, бронзи, срібла, золота. Вони не псуються, їх можна важити, плавити та ділити. Від Лідії в Малій Азії до античної Греції та Риму з'являється карбування монет. Монета – це вже стандарт. Ваги, проби, символів влади. Довіра перестає бути особистою і стає інституційною, якщо на монеті штамп правителя, її приймуть. Але є мінуси. Перевезення великих сум – небезпека. Золото важке, монети можна підрізати, а держави часом псують монету, знижуючи вміст дорогоцінного металу. Це рання версія інфляції, дебазинг. Формально грошей не менше, але купівельна спроможність падає. Рухаємось далі. Третій блок – паперові гроші, квитанції проти ризику. Великі суми носити незручно і небезпечно.
Торговці починають здавати метал у сховище, отримуючи квитанції. Спершу ця квитанція просто право забрати метал. Пізніше вона стає грошима сама по собі, бо всі вірять, що її можна обміняти на золото в будь-який момент. У Європі векселі й банківські ноти, у Китаї ранні форми паперових грошей. Держава підхоплює ідею, з'являються банкноти. Ключова річ – довіра мігрує з фізичного металу до інститутів, банків і держав. Поки довіра є, система працює. Коли довіра руйнується, починаються паніка, набіги на банки і фінансові ризики. Наступний четвертий блок – золото, Бреттон Вудс і розв'язаний фіат. У двадцятому столітті світ намагається знайти баланс між гнучкістю і дисципліною. Золотий стандарт. Валюти обмінюються на золото за фіксованим курсом. Дисципліна є, але гнучкості мало. Важко реагувати на війни, кризи, різкі шоки. Після Другої світової війни Бреттон-Вудська система, долар США прив'язаний до золота, інші валюти до долара. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Офіційний обмін долара на золото припиняється. Світ переходить до фіатних грошей, валюти, що тримаються на довірі до емітента та його здатності керування економікою. Плюси фіату: маневреність монетарної політики, можна рятувати банки, стимулювати економіку, реагувати на кризи. Але є мінуси: інфляція як норма, політичні ризики, ризик цензури та заморожування рахунків. Гроші стають м'якими, їхня кількість змінна, залежна від рішень невеликої групи людей. П'ятий блок – це цифрові гроші до блокчейна. Зручно, але централізовано. Наприкінці двадцятого, початку двадцять першого століття гроші стають цифровими. Картки, банківські додатки, онлайн-платежі, мобільні гаманці. Швидко, зручно та глобально. Головне, не змінюється. Усі транзакції проходять через посередників. Є один або кілька центрів, що мають право дозволяти або забороняти ці платежі. Були спроби створити електронні гроші без банку від DigiCash до eGold. Вони були технологічно цікавими, але централізованими. А значить, їх можна було вимкнути або притиснути в судовому порядку. Це підводить нас до головного питання, чи можливі цифрові гроші без центру. Так, але лише тоді, коли вирішено подвійну проблему довіри. Як не допустити подвійного витрачання та як узгоджувати історію транзакцій без центральної бази даних. Шостий блок, дві тисячі восьмий рік. Сатоші Накамото і народження біткоїна. На тлі глобальної фінансової кризи з'являється white paper біткоїна. Ідея централізованих цифрових грошей, у яких дефіцит зашитий у протокол, а довіра розподілена по мережі. У генезис блоці біткоїна Сатоші залишив заголовок газети про bailout банків. Символічний коментар епохи.
Потрібні гроші, які не девальвуються політичною волею і які неможливо цензурувати. Що зробив біткоін? По-перше, поєднав блокчейн як незмінний журнал транзакцій. Друге, це Proof of Work як механізм безпеки. Щоб змінити історію, потрібно витратити колосальну обчислювальну роботу. Третє, відкрита мережа без дозволів. Будь-хто може верифікувати, приєднатися, відправити транзакцію. Четверте, запрограмована рідкість двадцять один мільйон біткоїнів. Верхня межа емісії. Інакше кажучи, біткоін спробував перенести кращі властивості твердих грошей у цифровий світ. Наступний сьомий блок: чому біткоін логічний наступний етап еволюції грошей. Порівняємо ідеальні властивості грошей із тим, що пропонує біткоін. Довговічність. Золото не іржавіє. Дані в блокчейні не зникають. Копії ланцюга зберігаються на тисячах вузлів по всьому світу. Подільність. Один біткоін поділяється на сто мільйонів сатоші. Це практично ідеальна подільність без фізичних обмежень. Переносимість. Транзакції можна відправляти через інтернет, супутник, навіть радіозв'язок. Гроші стають мережевими за природною. Наступне – це однорідність. Усі сатоші взаємозамінні, немає різниці між партіями золота чи партіями банкнот. Дефіцитність двадцять один мільйон. Не політична обіцянка, а математичне правило протоколу. Впізнаваність. Справжність перевіряється криптографією, а не експертами зі слюсарні чи банківського сховища. Далі розглянемо, які паралелі із золотом. Золото – історично тверді гроші, його складно здобути, воно обмежено в природі. Біткоін – цифровий аналог твердості, його складно видобути, майнити, а емісія передбачувана із часом сповільнюється завдяки халвінгу. Водночас біткоін легше переносити, легше ділити, легше верифікувати. Не потрібні інкасатори, ливарні, митниці, потрібні протоколи і вузли. Давайте розглянемо паралелі з фіатом. Фіат виграє у оперативності політики. Держава може підтримати економіку, банки, ринки праці, але платить за це м'якістю грошей, інфляцією та знеціненням, іноді цензурою транзакцій. Біткоін не обіцяє стабільності ціни в короткому періоді. Так, він волатильний, але він обіцяє стабільність правил. І для грошей це фундаментальніше, ніж стабільність короткострокових котирувань. Розглянемо контраргументи та чесні відповіді. Біткоін занадто волатильний. Так, у короткому горизонті є таке. Але це ціна становлення нових грошей і відкритого ринку. Довгий горизонт і дисципліна знижують ризик.
Майнінг витрачає багато енергії. Proof of Work – це енергія заради безпеки журналу власності. Все більше майнінгу йде на надлишкові та відновлювальні джерела, а саме галузь виступає стабілізатором енергосистем, викуповуючи надлишки виробітку. Держави просто заборонять. Деякі пробували, але децентралізацію важко вимкнути. Немає єдиного центру. А там, де біткоін легальний, він вбудовується в фінансову екосистему як альтернатива і страхувальний клапан. Навіщо мені біткоін, якщо є банківський додаток? Банк – це зручно, але це довіра до інституту, який може змінити правила. Біткоін – це довіра до коду й мережі. Ти просто обираєш, де саме тримати свою довіру. Часто відповідь у поєднанні цих рішень. Наступний дев'ятий блок, що змінює біткоін у нашому мисленні про гроші. Нас витіснили в цифровий світ, але закон грошей в ньому залишилися старими. Все через посередника. Біткоін пропонує цифрову власність без дозволу. Я можу тримати заощадження без контрагента. Я можу передавати цінність через кордон без запитів кому й навіщо. Я можу верифікувати правила сам, запустивши повний вузол. Це нова культурна ідея суверенність у світі нулів і одиниць. Вона не заперечує держави й банки, просто дає ще один рівень свободи тим, хто хоче ним скористатися. Заключний десятий блок – це висновок без ідеалізації, але з повагою до еволюції. Гроші – це завжди компроміс між зручністю, довірою та контролем. Мушлі, метал, папір, цифри. Кожен крок розв'язував проблеми попереднього і створював нові. Біткоін не ідеальний, але він послідовний, бере найкраще від твердих грошей, дефіцит, передбачуваність, доступність контрагентів і переносить це в мережевий глобальний світ. Чи стане біткоін новим золотом два крапка нуль? Чи буде співіснувати з фіатними валютами? Чи, можливо, стане резервним шаром для різних фінансових систем? Все це час покаже. Наша задача – розуміти еволюцію, бачити логіку, не підміняти дискусію мемами і мати сміливість ставити питання, де я хочу зберігати свою довіру. Друзі, дуже дякую вам за вашу увагу. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, які ще відео ви хочете, щоб я розглянув. Дякую вам за увагу і на все добре. Всім па-па!